Рік без Елізабет другої, яким королем став Чарльз третій, чому Меган ніколи не повернеться в Британію та до чого тут Кейт Міддлтон. Всім привіт, мене звати Катя Пономаренко і це новий випуск Royal News. Оглянемо події, які сталися в житті членів британської королівської родини за минулий тиждень. Тож всідайтеся зручніше та розпочинаємо. восьмого вересня світ згадував життя та вчинки її величності королеви Елізабет другої, оскільки пройшли перші роковини зі смерті монархині, тому розпочати цей випуск я хочу саме з новин, пов'язаних з цією подією. Розглянемо, хто і яким чином віддав шану покійній монархині та як британські журналісти оцінюють перший рік правління нового короля Чарльза третього. Тож з самого монарха і почнемо. З нагоди перших роковин зі смерті матері Чарльз поділився новою світлиною Елізабет другої, а трошки пізніше в мережі опублікували голосове звернення монарха, в якому він пригадав, як віддана його мати служила своєму народові, як багато значило для кожного з членів британської королівської родини і як він вдячний підданим за підтримку протягом цього року. Пізніше в мережі опублікували фотографії, на яких Чарльз та Каміла в компанії кузини короля, леді Сари Чато та її синів, це родичі по лінії принцеси Маргарет, відвідали приватну службу в церкві Крісті Кірк в Шотландії. Десь за місяць до роковин ЗМІ активно почали писати, що за бажанням короля перші роковини по смерті Елізабет другої пройдуть приватно, тихо, без зайвого шуму, тож так і сталося. Проте це не завадило чинним монархам привітатися з підданими, які чекали на них біля церкви, та прийняти співчуття. Пізніше в Інстаграм Чарльз подякував всім за слова підтримки. Звісно, всі чекали на жест і від уельських цього дня. Вони також віддали шану покійній монархині, але в соборі Святого Девіда у Уельсі. Кейт з'явилася в традиційному для себе вбранні у бордовій сукні пальто і капелюшку в тон. Пильні ж фани розгледіли на ній перлинні сережки, які раніше носила сама Елізабет друга. Таким чином, принцеса продовжує давню королівську традицію носити діаманти та перли під час трауру. Віддали шану покійній монархині і Сара Фергюсон з принцесою Юдженією. Вони присвятили пости Елізабет другій в Інстаграм, але до публічних виходів їх не залучали. І в цьому контексті ми, звісно, не можемо не поговорити і про принца Гаррі, хоча і окремо від родини, але він також віддав шану бабусі. Напередодні роковин Гаррі прилетів в Англію задля участі в заході від організації Well Child. Протягом своєї промови Гаррі згадав покійну королеву. Цього вечора вона дивиться на нас всіх зверху вниз, щаслива, що ми разом продовжуємо привертати увагу такої неймовірної спільноти.
Це Гаррі сказав сьомого вересня, а от наступного дня, вже в день самих роковин, його помітили біля собору Святого Джорджа у Віндзорі. Деякі ЗМІ зазначають, що протягом візиту Гаррі навіть вдалося зустрітися з певними королівськими родичами, припускають, що принцу вдалося поспілкуватися зі своєю любою кузиною, принцесою Юджинією. Проте жодних фотодоказів ми не маємо. Зі вшануванням пам'яті королеви все, тож тепер переходимо до того, як британські журналісти оцінюють перший рік правління нового короля. Адже ми з вами знаємо, що британці неоднозначно ставляться до Чарльза, багато хто взагалі його терпіти не може, особливо через історію з принцесою Діаною. Були й ті, хто закликав майбутнього монарха зректись престолу і віддати це місце сину, принцу Вільяму. Громадськість боялася, що зі вступом на престол Чарльза монархія паде, бо ніхто не сприйматиме його як короля, проте більшість цих побоювань не справдилася, пишуть журналісти агентства «Франс Прес». Додам, що це дуже авторитетне світове видання. Я вважаю, що перехід пройшов набагато плавніше, ніж очікувалося. Я думаю, що Чарльз справді прокладає шлях для Вільяма, і я думаю, що Вільям стане справжнім модернізатором монархії. Цитує агентство професорку Лондонського університету Royal Holloway Полін Макларен. Плюс ЗМІ зауважують, що рейтинг Чарльза підвищився після його вступу на престол. Опитування YouGov показало, що п'ятдесят п'ять відсотків британців позитивно ставляться до нового короля порівняно з сорока чотирма відсотками минулого року. Зокрема, першу телевізійну різдвяну трансляцію короля подивилися рекордні десять і шість мільйона глядачів у Великобританії. Як зауважують експерти, будучи королем, Чарльз здійснив кілька подорожей по країні і в цілому виглядав більш відкритим і доступним, ніж Елізабет Друга. Історикиня Анна Вайлдлок своєю чергою зауважила, що хоча за цей рік король не припустився грандіозних помилок, але він також не зробив якогось визначального кроку. Залишаються великі питання, як він збирається реагувати на заклики щодо вибачень за колоніальну спадщину та усі питання про звільнення від оподаткування. Втім, я думаю, що у Чарльза, як у голови держави, все ще попереду, тож не будемо бігти поперед байка в пекло. А як ви оцінюєте Чарльза як короля за перший рік його правління? Напишіть мені, будь ласка, свої думки, мені буде дуже цікаво почитати, чекаю на них у коментарях. Уельські, хоча минулого тижня в них було досить багато публічних виходів та появ, я б дуже хотіла зупинитися на їхній участі у подкасті Майка Тіндала «Хороший поганий регбі», оскільки саме протягом цього шоу ми дізналися кілька цікавих подробиць про життя принца та принцеси Уельських. Проте спершу доречно буде додати, чому саме Кейт, Вільям та принцеса Енн взяли участь у цьому випуску. Випуск був присвячений майбутньому чемпіонату світу з регбі, а саме ці три члени Б К Р є покровителями американського футболу в різних куточках королівства. Принцеса Енн є покровителькою шотландського регбі вже протягом тридцяти семи років, принцеса Уельська є покровителькою футбольного союзу регбі та ліги регбі, а принц Вільям є патроном регбі у Уельсі.
Плюс слід пояснити, чому ця бесіда вийшла саме в шоу Майкла Тіндала. Майк є зятем принцеси Енн, він чоловік її доньки Зари, але сама Зара, як ми знаємо, не має жодного королівського титулу або ж обов'язків, бо так при народженні вирішили її батьки, тобто принцеса Енн та її тодішній чоловік Марк Філіпс. Проте подружжю Тіндалів це взагалі жодним чином не заважає бути членами британської королівської родини або відвідувати важливі для всієї родини події. В той же час вони мають змогу жити так, як хочуть, і не перед ким не звітувати. Я ще можу довго говорити на цю тему. Якщо вам цікаві ці персоналі королівської родини, напишіть мені про це, будь ласка, у коментарях, і я обіцяю вам зробити ролик. А тепер перейдемо до самого подкасту та подробиць, які ми з нього дізналися. Тож в ході бесіди принцеса Уельська згадала, як одного разу їй довелося брати участь у батьківському забігу босоніж. Що таке батьківські забіги? Це спортивні змагання, в яких беруть участь батьки дітей, які вчаться в тій чи іншій школі. Всі ми пам'ятаємо ці знамениті е, відео з принцесою Діаною, де вона просто з усіх сил рветься до перемоги, аби першою прибігти і разом зі своїми синами святкувати перемогу у батьківському забігу. От вже час прийшов Вільяма та Кейт брати участь у таких же спортивних змаганнях. І, як каже Кейт, у багатьох школах вже заборонені батьківські забіги, оскільки вони стали надто конкурентними. Але буквально в останню хвилину оголосили, що батьківський забіг все ж таки буде. Ми з Вільямом подумали, що просто зобов'язані взяти участь, і мені довелося робити це босоніж, зізналася принцеса. Але щодо Вільяма, то він прийшов другим, бо його випередив тато італієць. Також Кейт зазначила, що у вільний час займається моржуванням, але попри свою любов до запливів у холодній воді, принцеса додала, що до крижаних ванн такої ж пристрасті не поділяє. Далі Майкл Тіндал порівняв Кейт Міддлтон із персонажкою серіалу «Друзі» Монікою, яка відома своїм ненаситним бажанням завжди бути найкращому в усьому. Ви супер! У вас живе неймовірний дух суперництва. Ви трохи схожі на Моніку з «Друзів». І якщо ви граєте в настільний теніс, то це може триватиме годинами, припустив Тіндал. Кейт же з ним не погодилася і додала, що не настільки заражена духом суперництва, як здалося Майку. Але потім принцеса зі сміхом таки погодилася і сказала, що їм з Вільямом якось так і не вдалося закінчити партію з тенісу, бо ніхто не хотів поступатися. Далі Майк запитав, чи виявляють принц Джордж, принцеса Шарлотта та принц Луї ознаки суперництва. Тут замість батьків чомусь вирішила відповісти принцеса Енн і сказала, що діти не часто виявляють між собою ознаки суперництва. Кейт же додала, що у всіх дітей різні темпераменти, і поки вони пробують себе в різних видах спорту, не можуть зосередитися на чомусь одному. І за цим дуже цікаво спостерігати, додала принцеса. Вільям же був серйознішим, він заохочує дітей до спорту з іншою метою, щоб вони навчилися вигравати та програвати в житті. Дуже важливо з юних років розуміти, як програвати і чому ми програємо, а також вчитися на своїх помилках. Говорячи конкретно про наших дітей, хочу переконатися, що вони Цьому навчаться, наголосив принц Уельський. Ну а тепер до трошки гарячіших новин, оскільки вже в листопаді на нас впаде нова королівська інформаційна вибухівка у вигляді книги Оміда Скобі «Endgame», в якій автор нібито намагатиметься знищити принца Вільяма, принаймні такі припущення роблять журналісти The Telegraph. У своїх припущеннях ЗМІ основуються на тому факті, що Омід присвятив Вільяму цілу главу у книзі, яка називається «Рукавички. Принц Вільям – спадкоємець престолу». З переліку глав книги вже зрозуміло, що читачам відкриють подробиці смерті Елізабет другої та подробиці перших днів правління Чарльза третього. До речі, глава, присвячена новому королю, називається «О Боже, я ненавиджу це! Прем'єра короля Чарльза». Також в книзі Скобі є глава, присвячена принцу Ендрю, і, звісно, є розділи про сасекських. Наприклад, глава «Раса та королівська сім'я, інституційний фанатизм і заперечення». Цей розділ, в якому майже напевно обговорюватимуться заяви Сасексів в інтерв'ю Опри Вінфрі, і, можливо, нам таки відкриють таємниці, хто ж був тією людиною, яка запитала в принца Гаррі, якого ж кольору буде шкіра в їхнього первістка. То що, любі, чекаємо на новий бестселер? Ну а я невпинно дякую тим дописувачкам, які підтримують наш канал у цю скрутну годину копійчиною. Оксана Сердюк, Марина Мушка та Дарина Івахненко, вам взагалі низький уклін за те, що ви регулярно донатите і допомагаєте у розвитку цього каналу. Якщо у вас також є змога та бажання підтримати наш канал фінансово, то зробіть це, будь ласка, в кілька способів. Одноразовий донат ви можете закинути на Монобанку. Реквізити картки ви бачите або зараз на екрані, або можете знайти посилання в описі до цього відео. Також ставайте нашими патронами на Донателло. Це український аналог Патреону. Ми вас дуже сильно закликаємо ставати нашими патронами саме на Донателло, оскільки тоді ми зможемо сплачувати податки з прибутку в Україні, а не в Америці. Погодьтеся, це дуже важливо в наш час. Або ж ви можете стати нашими спонсорами на Ютубі, щоб не ходити по інших сайтах та платформах. Але ж, звісно, ми притомні, ми в курсі, що в країні війна, тож про донати для нашого каналу йдеться лише тоді, коли ви закрили всі власні потреби та задонатили на зе ес у. Сасекські. Минулого тижня ЗМІ розкрили причину, з якої Меган Маркл більше нібито ніколи не повернеться до Великої Британії, а все через принцесу Уельську. Принаймні таку думку висловив королівський біограф, автор книги «Діана. Її правдива історія» Ендрю Мортон в ефірі програми Sky News Sunday Morning with Trevor Phillips. Навіщо їй їхати в Британію? Щоб робити реверанси перед Кейт Міддлтон? Я так не думаю, я не вірю в це. У них в Каліфорнії своє життя, вважає біограф. Втім, під час розмови з родичами лауреатки премії Well Child Awards принц Гаррі заявив, що Меган була дуже засмучена тим, що не змогла приєднатися до свого чоловіка, поки той перебував в Англії. Дружина вже мала прилетіти до Гаррі тільки в Дюссельдорф на церемонію закриття ігор нескорених. Отак, отож, бачите, в Англію Меган не знайшла часу зазирнути, а от в Німеччину залюбки.
Втім, не думаю, що якесь засудження тут доречне, оскільки Меган далеко не дурна і розуміє, що після всіх скандалів ніхто не хоче бачити її в Британії, тож, як на мене, це логічно, що вона туди і не їде. Єдине, ще раз, як на мене, просто можна це відкрито визнати і не прикриватися фразами «Боже, Меган так засмучена, що не може бути зі мною». Які у вас думки з цього приводу, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Звісно, протягом ігор нескорених ми не можемо про них не поговорити. Це важлива подія як для принца Гаррі, оскільки він є засновником цього заходу, так і для кожного ветерана бойових дій, який бере участь у змаганнях. Особливо це важлива подія і для наших військових, які також беруть участь попри будь-які хвороби та обставини. І я так розумію, що цьогоріч, особливо з боку принца Гаррі, пильна увага саме до нашої збірної. Так, ми вже бачили світлини в мережі Гаррі з Тайрою, з нашою Юлією Паєвською та іншими учасниками збірної. Не пройшов повз цього заходу і наш президент Володимир Зеленський, який в своєму телеграмі повідомив про перші перемоги нашої збірної. В перший же день змагань наші спортсмени вибороли вже і золото, і срібло, і бронзу. І я дуже хочу назвати їхні імена, бо ми маємо знати героїв на обличчя. Це були Вадим Мазніченко, Володимир Гера, Олександр Маковей, Максим Зубов, Микола Зарицький, Володимир Товкес. Пишаємось. А ще я хочу трошечки поговорити про серіал від принца Гаррі, який називається «Серце нескореного», який вийшов от днями напередодні ігор е, на Нетфліксі. Я хочу зауважити, що це перша дійсна гідна робота Гаррі. Там не стільки про нього, скільки про самих учасників. Плюс за основу взяли шість найвидатніших учасників ігор і розповідають їхні історії максимально детально. І першою розповідали про Тайру. Я плакала, мабуть, всі шість серій, бо дуже багато часу приділили Україні, нашим бійцям. Дуже щемило серце, коли грала «Червона рута», гімн Сковки і, звісно, «Сирена». Тож тепер її почули не тільки ми, а й решта світу. Я думаю, що ця робота гідна подяки принцу Гаррі за те, що він ще раз нагадав про війну в нашій країні, за те, що він приділив цьому так багато уваги, і за те, що він називав все своїми іменами. Якщо у вас знайдеться час та е, душевні сили, подивіться. Це не про принца Гаррі і не про те, як він плаче, як його ображали в його королівській родині. Це не про те. Ця тема зараз відгукнеться кожному з нас, навіть якщо ми не були безпосередньо на лінії зіткнення, Бо в кожній родині зараз є ветеран бойових дій, або знайомий, або друг. І якщо ви не переживаєте ті ж почуття, що переживає сам учасник бойових дій, то це не означає, що ця трагедія не торкається кожного з нас. Там розказують і про те, як родичі так, переживають разом зі своїми близькими це горе і їх посттравматичний синдром, і як з усім цим можна впоратися. Тож, якщо у вас буде час та моральні сили, подивіться, це справді гідна робота. Їдемо далі. Подейкують, що принц Гаррі та Меган Маркл розглядають можливість продажу свого будинку в Монтесіто. Пара нібито хоче купити нове житло у Малібу з видом на океан і планами будівництва будинку вартістю у десять мільйонів доларів. Про це пише ті ем зет. Каже, що будинок, до якого придивляється подружжя, знаходиться всього лише у п'ятнадцяти милях від Калабасаса, де живуть Кардаш'яни. І тут доречно буде нагадати, що нещодавно мати Меган Дорія Регланд сфотографувалася на благодійному заході разом з Кім Кардаш'ян та її матір'ю Кріс Дженнер. Це що в нас? Зародження нової дружби? Три чверті британців вважають, що Гаррі та Меган не повинні отримувати гроші з державної скарбниці, і більшість із них хотіли б, щоб герцогів виключили з лінії спадкоємності. Про це свідчить нове ексклюзивне опитування Mail Online. Лише п'ятнадцять відсотків опитаних британців вважають, що герцог і герцогиня мають право на фінансування своєї охорони за рахунок платників податків, тоді як сімдесят чотири відсотки людей заявили, що Сассекси повинні забезпечувати себе самостійно. Нове опитування також показує, що респонденти скептично ставляться до перебування Сассексів в лінії престолонаслідування, причому переважна більшість вважає, що їх слід повністю виключити з лінії спадкоємців престолу. А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Королівський письменник Ніл Шон, автор книжки «Від А до Я» про Гаррі та Меган, стверджує, що Тревору Енгельсону, колишньому чоловіку Меган Маркл, надходили численні пропозиції розповісти все про те, яка насправді Меган за зачиненими дверима. Якщо він вирішить випустити книжку або ж навіть дати інтерв'ю про свій невдалий шлюб із Меган, це може виявитися фатальним для надії Маркл на відновлення кар'єри в Голлівуді. Багато агентів пропонували Тревору великі угоди та великі гроші, коли Меган була на піку своєї слави. Я думаю, він підіб'є підсумки і розгляне всі варіанти. Меган, напевно, буде шокована. У нього дійсно буде чудова історія, тому що, зрештою, він на власному досвіді дізнався, як це одружитися з акторкою вперше. Я зустрічався з ним, і він здається мені приємною дбайливою людиною, яка явно пішла далі. Однак від його історії нікуди не подітися, цитує Експрес містера Шона. Щодо мене, то я вважаю, що все це просто фантазії містера Шона, скандали довкола Меган крутяться вже не один рік, а її перший чоловік і досі не сказав нічого про неї поганого. Тож чому він має почати говорити зараз? Ну, це моя така думка. А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть мені, будь ласка, у коментарях.
Ну, а поки це все, чим я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цей час. Тож, за традицією, слава Україні, Боже бережи короля, донатимо на зе ес у, не ігноруємо повітряну тривогу, бережімо себе. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.